Вітаю вас на каналі, я в магазині Sinsay, організація дитячої кімнати, посуд та інші дрібнички для декору. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Вішак у вигляді літака та кораблик сто шістдесят дев'ять. Наліпки в дитячу кімнату жирафіки можна клеїти на стіну чи на меблі дев'яносто дев'ять гривень. Наліпки космос сімдесят дев'ять з двох сторін. Підставка для діток «Щенячий патруль» двісті сімдесят дев'ять гривень. Кошик для зберігання сто двадцять дев'ять тридцять на тридцять сантиметрів. Поличка плетена у дитячу кімнату п'ятсот сорок дев'ять у вигляді повітряної кулі. Вішак веселка шістдесят дев'ять. Є ще такий єдиноріжка тридцять п'ять. сто двадцять дев'ять вішак у вигляді футбольних м'ячів. Копілка м'ячик сто дев'ятнадцять. дев'яносто дев'ять баскетбольний м'яч. Ручки на меблі сто дев'ятнадцять хмаринки та м'ячики. До Дня дитини була також акція мінус двадцять відсотків на дитячі товари. Валіза для зберігання сто сорок дев'ять, тридцять на двадцять сантиметрів. Коробка з ведмедиками сто дев'ятнадцять. Корзина з ручками текстильна, також до стилю ведмедиків сто шістдесят дев'ять. Коробка для хустинок сто двадцять дев'ять. Сумка для їжі двісті дев'ятнадцять. Мікі Маус двісті дев'ять, є блакитна та рожева. Вішак на присосці тридцять дев'ять, жовте ведмежатко та жабка зелена. Зелена подушка для хлопчиків сорок на сорок сто шістдесят дев'ять гривень. Жирафік сто шістдесят дев'ять. Блокнот білосніжка з ручкою сто шістдесят дев'ять гривень. Гнучка ручка тридцять п'ять. Пенал сто двадцять дев'ять у вигляді ракети.
Блокнот дев'яносто дев'ять. Подушки зручно з собою брати на відпочинок сорок п'ять на сорок п'ять, сто шістдесят дев'ять гривень. В двох кольорах. З листочками і така яскрава з фруктами. триста дев'яносто дев'ять високі подушки висотою десять сантиметрів, синю-білу полоску. Ще є такий варіант чисто білі та велюрові з минулого разу. Подушки ковбаски були минулого разу двісті сімдесят дев'ять, чотириста дев'яносто дев'ять столик тридцять шість на сорок сантиметрів, п'ятсот сорок дев'ять сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Плед двісті дев'ятнадцять гривень, метр тридцять на метр шістдесят. Біленький двісті дев'ятнадцять, рожевий двісті дев'ятнадцять також. І такий варіант з квіточками двісті дев'ятнадцять, метр тридцять на метр шістдесят. Морська тематика двісті тридцять дев'ять, ціна акційна. Тоненький натуральний плед. Метр двадцять п'ять на метр п'ятдесят, дев'яносто дев'ять. Це скоріше брати з собою на відпочинок. сто дев'ятнадцять металевий горщик для квітів, підвісний. Є ще такий плетений, також сто дев'ятнадцять. Парасольки пляжні триста двадцять дев'ять. Килимок пляжний сто двадцять дев'ять гривень. І ці тарілочки то любов, чорні з золотим обводком сто двадцять дев'ять. Ємкість для напоїв зараз по акції сімдесят дев'ять. Білі також гарно дивляться золотом сто двадцять дев'ять. Мисочки сто шістдесят дев'ять, чорна та біла.
Блюдо у формі рибки сто шістдесят дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять мисочка, теж дуже красива. Тарілка десертна дев'яносто дев'ять. Тарілка для перших страв сто двадцять дев'ять гривень. Десертна сто дев'ятнадцять. Тарілка підставка для ложки дев'яносто дев'ять. Блюдо сто двадцять дев'ять. Стакан скляний сорок дев'ять. Стакани у кольоровому склі сорок дев'ять двісті п'ятдесят мілілітрів. Бокали з цієї серії по шістдесят дев'ять. А також креманки в трьох кольорах дев'яносто дев'ять гривень. Дуже гарне велике важке скляне блюдо сто шістдесят дев'ять. Чашка сто сорок дев'ять. По дев'яносто дев'ять чашки кольорові. Склянка з золотим обводком дев'яносто дев'ять гривень. Чашка ребриста п'ятдесят дев'ять. Дякую вам за перегляд.